Всім доброго дня, шановні колеги. Мене звати Загородній Олег, я головний агроном групи Life Biochem. І сьогодні я би говорив про таку максимально актуальну тему. Україна йде до ЄС і впроваджує поступово європейські наративи, європейське законодавство. Це неминуче, скоріше за все, явище, і нам потрібно бути до цього готовим. Основне питання відбувається в тому, що Європа вводила обмеження поступово протягом багатьох років. Україні же ж потрібно це буде зробити максимально швидко, тому що якщо дійсно станеться так, що в 28-му році нам потрібно буде заборонити значну частину діючих речовин, то часу на зміни у нас не так багато. Тож давайте подумаємо над економікою в нових реаліях, в Україну в ЄС, і що змінюється, і як це вплине на собівартість та врожайність, і що є з точки зору біології, чи можна доповнити або десь замінити ті чи інші препарати. Всі ми любимо цифри, всі ви дуже гарно рахуєте, всі ми класно рахуємо. І в нас завжди виникає питання собівартості, маржинальності та прибутковості. Звичайно, що в собівартості в нас є постійні зміни та постійні витрати. І основне питання в нас відбувається в тому, що здебільшого у нас із введенням нових наративів зросте собівартість і можливі зміни врожайності. Тобто для того, щоб заробити скільки само грошей, потрібно буде зібрати, скоріш за все, що більше врожаю. Тому наша точка беззбитковості зросте. От по такому прикладу наша собівартість буде зростати, тому що два ключових моменти: збільшилась собівартість, впала врожайність. Європа працює уже за принципу Integrated Pest Management, інтегрований захист рослин, який не означає без хімії, абсолютно ні. Це пріоритизація профілактики точного і вчасного застосування у певний період часу і з чіткими визначеними регламентами і діючими речовинами. Що ж таке по факту кістяк IPM? Це сівозміна, це стандартні агротехнічні прийоми, підбір сортів, гібридів, терміни сівби, обробіток ґрунту. Що дуже важливо і що вже роблять найбільш передові гравці, і кожен агроном на полі, це постійний моніторинг, скаутинг, пороги шкодочинності і прогнозування ризиків, враховуючи погоду.
До цього всього підключається в Європі, до цього також активно підключаються світові компанії, активний розвиток біологічного захисту, апріорі біології, біостимуляторів, деструкторів, біологічних фунгіцидів та інсектицидів. І особливо мають роль точкові обробки, правильні та вчасні норми, фази і антирезистентні програми. Не варто думати, що якщо в Україні чи в Європі виникає питання резистентності до тих чи інших діючих речовин, що в Україні його немає. Генетика в нас в основному європейська, нікуди воно не зникає. Чому це дуже важливо? Тому що у нас стане трошки менше інструментів відносно того, що ми звикли, і більше набуде значення менеджмент, управління ризиками. Давайте пробіжимося по культурах, що не пройде нові регламенти у ЄС. В гербіцидах сильно страждає ґрунтовий блок, те, до чого ми звикли, дешеві ґрунтові гербіциди, базові гербіциди, ацетохлор, есметалохлор, пропізохлор, прометрин, метрибузин випадає здебільшого на всіх культурах, тобто повністю підпадають під заборону. Частина гербіцидів суцільної дії. Гліфосат поки що схвалено до 2033 року. При цьому типові для нас десиканти швидкої дії, дикват, глюфосинат, паракват і інші не схвалені або заборонені. Інсектицидні протруйники також стає проблемою. Те, до чого ми звикли в обробці ключових культур, особливо соняшника, кукурудзи, там, цукрового буряка і інших. Типові неонікотиноїди, клотіанідін, імідаклоприд, тіамектосам не схвалені і виходять з ринку Європейського Союзу. І частина фунгіцидів старої школи, які точно не проходять. Ципроконазол, епоксиконазол, пропіко, прохлораз та інші. Якщо ж говорити більш детально по протруйниках і по фунгіцидах, не такий страшний чорт, як його малюють. Так, випадає частина фунгіцидів і інсектицидів так званої старої школи. Що стосується фунгіцидів, так, вони відпадають, але по факту здебільшого триазоли, тебоко, протіо, дифеноко залишаються. Група SDHI залишаються, стробілурини більшість залишаються. Тому тут не так все страшно. Що стосується інсектицидних протруйників, отут починають виникати проблеми, особливо з шкідниками ґрунтовими. В нас із старої школи залишається тільки ацетаміприд і частина піретроїдів, таких як лямбда-цигалотрин. Тому тут саме отут ключова думка, що в даному блоці біологічні рішення безпосередньо будуть підсилювати саме інсектицидно-фунгіцидний блок. І ці рішення вже є і в Україні, і на ринку Європейського Союзу.
Давайте тепер пробіжимося по культурах. Кукурудза – одна з таких улюблених наших культур. Знову ж таки, як я вже казав, тут ризик – це дешеві ґрунтові. Післясходові здебільшого залишаються. Тобто типові схеми по сходові на кукурудзі, вони нікуди не зникнуть, в тому числі і протизлакові, такі як нікосульфурон та римсульфурон. Проблеми виникають в протруйниках, які йдуть. Лускокрилі шкідники. Частина діючих речовин типових, знову ж таки, залишаються, такі як хлоантраніліпрол, випадає флубендіамід. Фоліарні інсектициди. Частинка випадає з них, але їх є досить таки непогана заміна у вигляді біології, в тому числі те, що стосується лускокрилих шкідників, і особливо, що має на увазі мітарізм і біватерія як заміна ґрунтовим інсектицидам, тобто протруйникам, для знищення ключових ґрунтових шкідників. Основна частина протруйників залишається. В кукурудзи насправді залишається досить таки значна частина і ґрунтових, і посходових. Працюємо з чистим стартом, вчасність, сівозміна, робота досходова з бур'янами, і все буде добре. Але що ж все ж таки на кукурудзі нам загрожує? Гербіцидний захист може зрости до $40 на гектарі внаслідок здорожчання частини ґрунтових схем. Заміна інсектицидних протруйників, дротяники, совки, падіння густоти стояння від 30 до 45 доларів, тобто знищення біологічно ґрунтових шкідників. І потенційні втрати 10-15%, знову ж таки, при умові невчасності, невчасного моніторингу, невчасної роботи. Соняшник – основна олійна культура, дуже важлива. І тут також є певні труднощі. Випадіння частини ґрунтових гербіцидів дешевих, в тому числі прометрину та флурохлоридону. Випадіння частини ІМІ групи, імазапіру, імазетапіру, але при цьому залишається експрес. Але також залишаються такі речі у нас, як аклоніфен та пендиметалін, що приведе до здорожчання ґрунтової схеми. Інсектицидні протруйники, та сама ситуація, що й з кукурудзою, густота важлива. Вплив совок, дротяників може бути досить таки серйозним, тому робота з ґрунтовими шкідниками профілактично буде важливою. Протруйники фактично залишаються, металаксил М та флудіоксиніл зараз під питанням, і з ними можуть виникнути проблеми, але знову ж таки в ЄС вже є зареєстрований як альтернатива оксатіопіпроніл. Досить ефективно працює. При цьому на соняшнику, особливо в умовах насичення сівозміни з іншими культурами, такими як соя і ріпак, виникає питання склеротинії.
І в нас, і в Європі це стає проблемою, але знову ж таки, як профілактика, з нею можна боротися, в тому числі і біологічним способом, сівозміною та агротехнікою. Найбільші і дорогі загрози. Гербіцидний захист від 0 до 60. Знову ж таки, в кого схеми прості, дешеві, трибенурон і грамініцид, скоріше за все, ваша собівартість не зміниться. Хто працює на дорогих, потужних ґрунтових схемах, внаслідок випадіння дешевих діючих речовин може виникнути питання з зростанням собівартості, плюс може виникнути необхідність механічних обробок. Заміна інсектицидних протруйників, знову ж таки, підніме частково собівартість, потенційні втрати від 2 до 12. Знову ж таки, все залежить сильно від агротехніки і від наявності шкідливих організмів і бур'янів. Тобто тут ключову роль грає вчасність. Що стосується падіння якості, про яке багато говорили, навряд чи це відбудеться, особливо якщо ви, ну, і ви, і ми зможемо нормально попрацювати з точки зору бур'янів, навряд чи відбудеться там якесь падіння олійності або інших показників якості. Соя. Соя – це та культура, яка загалом не дуже буде відчувати вплив європейських норм. Знову ж таки, хто працює на сої з ґрунтовими гербіцидами, так само випадає, особливо для багатьох може бути актуальне випадіння метрибузину, але залишається пендиметалін, кломазон, залишається посходовий бентазон і тифенсульфурон. Під питанням, тому що, враховуйте, європейські регламенти, це все дуже динамічно і швидко. Вони їх міняють часто, і те, що дозволено сьогодні, може бути заборонено завтра. Що стосується протруйників на сої, протруйники інсектицидні на сої не є наскільки критичними, як для кукурудзи та соняшника. Тому їх замінити в цілому можна дешевше. Здебільшого європейський досвід свідчить про заміну їх продуктами життєдіяльності стрептоміцетів, тобто досить такий дешевий спосіб протруїти, це долар-два на гектар, і це питання загалом вирішується. Інсектицидні, фунгіцидні, даруйте, протруйники, по суті справи залишаються, але флудиоксиніл і металаксим під питанням, як я вже говорив. Знову ж таки, є біологічні опції, які можуть заміняти. Якраз соя – це та культура, яка дуже активно відгукується на біологізацію і також на інокулянти, мікоризацію, роботу із фосфор-калій-мобілізацією та іншими. Хімічні фунгіциди практично всі залишаються, основні SDHI, стробілурини та триазоли в більшості залишаються. Знову ж таки, як частина антирезистентної програми та підсилення, можуть бути використані біологічні продукти з досить високою ефективністю.
По наших ключових втратах і загрозах. Гербіциди. Хто на ґрунтових схемах, внаслідок того, що десь додасться пендиметалін, який досить дорогий, десь ще може щось додаватися, більша кількість проходів там, бентазоном, наприклад, зростання собівартості по гербіцидах. Склеротинія, знову ж таки, в регіонах, де вона є актуальною, це не скрізь, але 20-30 доларів на гектар, особливо там, де буде випадати SDHI група і будуть прикореневі стеблові форми. Потенційні втрати від 0 до 15%, знову ж таки, можете не відчути, взагалі не побачити ніяких втрат. Може бути втрати, знову ж таки, внаслідок невчасно проведених тих чи інших агротехнічних операцій. І головна біль – ріпак. Ріпак – культура, яка буде найбільш чутливою до цих змін. Чому це так? Ріпак їсть всі, кому не лінь, і кому лінь теж їдять. І <laughs> показує мені вже, що час. Я закінчую. Ріпак найбільше відчує випадіння інсектицидної групи, оцих стандартних неонікотиноїдів, якими ми звикли працювати, плюс випадіння уже здебільшого випали фоси. Хто експортує на ринок ЄС, вже це дуже активно бачить. Проте при цьому залишається досить таки активно робота з, по суті справи, неонікотиноїд лишається один, ацетаміприд і пара піретроїдів. Тому тут як дуже буде доречна робота з біологізацією і ґрунтово, і посходово. І, що важливо, майте на увазі, випадає частина ґрунтових, в тому числі метазахлор на ріпакові і етаметсульфурон, робота з капустяними бур'янами і з захистом. Фунгіциди, рістрегуляція, триазольна група, яка і виступає здебільшого рістрегулятором, фактично залишається і, по суті справи, не сильно так і впливає. Біологізація, шкідники і частинка хвороб. Особливо тут втрати в окремі роки можливі дуже серйозні через те, що ріпак без належного вчасного захисту можна і пересіяти. Ви всі це чудово знаєте, це часто буває. Тож з ріпаком найбільше питань. Пшениця. На пшениці основне питання насправді найменше також по суті справи відчує. Основні питання виникнуть виключно із заміною інсектицидних протруйників, плюс вчасна сівба, тобто тут біологізація буде як ніколи доречна. І решта практично всі залишаються. Наші альтернативи біологічні, ми активно над цим працюємо в нашій групі компаній. У нас є різні і біологічні протруйники, і ґрунтові біологічні інсектициди, фоліарні, робота із склеротинією, деструкція решток і біологічні фунгіциди. Це не є прямою заміною всіх хімічних продуктів. Це не панацея, як і хімія не панацея. Це речі, які взаємодоповнюють одне одного.
І наші висновки. Давайте не зациклюватися на ціна діючої речовини на гектар або ЗЗР на гектар. Рахуємо загальну змінну витрат і ризики, резистентність, вікна, вчасність і так далі. Протруйники неонікотиноїди відходять, нам треба буде сильніше робити акцент на якість насіння, біопротруювання, моніторинг і точні вчасні фоліарні внесення. Фунгіцидний блок випаде лише частково, і його можна досить таки сильно підсилити і біологічно, і по вегетації, і роботою з рештками та технологічно. Тож дякую вам за увагу.